Включили ось таку малютку на один і вісім кіловата в автоматичному режимі на ось такий трифазний щиточок. Ми розділили частину споживачів, які не будуть підключатися. От тут у нас стоять мінуси, там кондиціонери, теплі підлоги, сушка рушників, бойлер, пральна, плитка, духовка, посудомийка. Е, все інше буде працювати. Що ми ще зробили і що тут важливо знати, що ось тут іде подвійна обв'язка, тобто сама головна ідея в тому, що це підключення займає досить багато часу. Орієнтовно воно у нас зайняло близько десяти годин по часу. Чому? Тому що цей щиток, він трифазний, і тут потрібно відключити повністю резервні споживачі, які будуть живитися тільки від екофлоу, як по нульовій шині, так і по фазам. І ще й розвести по трьом фазам. Тобто треба зробити заново переобв'язку щита по трьом фазам на резервні споживачі, які працюють від екофлоу, і на ті, які будуть працювати тільки від міста. Тобто тут перебирається половина щита за день, ставиться ось така коробка з автоматикою. Це безпосередньо сам перемикач, який виконує перемикання. Тут також є ручний режим, якщо ви хочете автоматично, не хочете автоматично, щоб воно перемикалось, можна руками перемикати. Є автомат захисту від перевантаження екофлоу і є реле напруги, яке подає живлення на зарядку екофлоу і слугує ще як таймер включення. Тобто воно вмикається, зарядка на екофлоу вмикається не відразу, а вмикається через одну хвилину часу. Це зроблено для додаткової безпеки. Оце для того, щоб розділити споживання, навантаження і зарядку, щоб не було зустрічки. А це, щоб захистити від короткого замикання і від перевантаження саму станцію. І, відповідно, оце перемикач, який перемикає на основне живлення і на резервне. Ось тут у нас є дві лампочки, які сигналізують, що це у нас наявне живлення від міста, це живлення від екофлоу, а знизу лампочка вказує на те, що у нас живлення зараз береться від міської мережі. Коли ця стрілка перейде сюди, і тут буде мигати ось ця, світитися ось ця лампочка, це буде означати, що у нас живлення, відповідно працює від нашої станції. Тому ось така штука. Багато хто питає, чому так дорого. От конкретно це підключення коштувало шістсот доларів. Через те, що тут дуже багато роботи. Потрібно зібрати цей щит, зробити акуратно отвір, акуратно змонтувати це так, щоб не пошкодити ремонт, максимально все зберегти.
Розібрати наполовину цей щиток і зібрати його заново, протестувати і перевірити, чи все працює, налаштувати екофло, скачати додаток, зареєструвати клієнта і зробити налаштування. Тому, якщо ви хочете зробити собі резервне живлення на базі екофло, дзвоніть, пишіть, я надіюсь, я відповім на питання, чому так дорого, скільки часу це займає. Отака ціна. Але це найважче підключення, це підключення трифазне, де ми розділяємо споживачі. Якщо, до прикладу, в цьому щиті не розділяти споживачі, це буде дешевше на сто доларів. Якщо це буде однофазний щиток, це буде ще дешевше. Тому шістсот це максимальна ціна, мінімальна, саме мінімальне доступне підключення це двісті доларів. Тому майте на увазі.